І так, вітання всім грибникам, всім любителям і шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні 14 грудня. 14 грудня і країна Грибландія, і я її ведучий Олесь Боровик вирішили здійснити мандрівку трускавецькими лісами. Що нас цікавить на сьогоднішній день? Ну, перші заморозки, перші сніги вже перейшли. Розпочалась чергова відлига і в такий час люблять появлятися зимові грибочки. Мову ми поведемо сьогодні про фламуліну оксамитовоніжкову або зимовий підпеньок, як його прийнято називати. Ну, я дуже багато обходив. З фламуліною у наших краях досить проблема, тому що вони більше полюбляють розлогі верби величезні, ростуть по берегах річок. У наших трускавецьких лісах її знайти дуже-дуже важко. І я вже сьогодні, після стількох часу мандрівок, вже й не надіявся, але все-таки той, хто шукає, той завжди знайде. В наших лісах вони тільки-но починають рости. Вони ростуть під снігом, сніг їм не мішає. Ось, будь ласка, такі. Дивимося, отут вони на пеньочку. Така маса. Треба акуратно ходити, бо вони бувають і по землі, але в основному вони люблять вербові старі пеньки. Тут така, бачите, вирізана польова ділянка, де великі дерева повирізували, верби всі знищили. І на старих пеньках фламулінки починають у нас появлятися. Нікому ми про це не скажемо. Збирати ми їх поки що не будемо. Але за декілька днів ми знову відвідаємо цю чудову місцинку. От подивіться, як вони приховалися в сніжку. Це вже трішки більші екземпляри. Отож, коли вони підростуть гарненько, коли вони стануть більшенькі, за декілька днів я прийду знову, щоб їх уже взяти. Я себе буду поводити дуже тихенько, щоб ніхто не рознюхав цю містинку.
Тому що, дивіться, яка манюня, які манюсінькі, які малесенькі-малесенькі. Ото вони тільки-тільки-но починають рости. В наших краях я їх ніколи не зустрічав ніде інде, як окрім на вербових пнях. Тому, хто знає якісь місцинки, хороші і гарні, де росте фламулінка, пробуйте. Можливо, ви також знайдете свою таку довгоочікувану і смачнючу фламуліну. От у нас на пеньочку, які вони малесенькі. Я вже аж ноги промочив, стільки налазився і знайшов тільки першу колонію. І вони всі дуже молодесенькі. Тільки-тільки-но, видно, розпочинають свій ріст. Ну що ж, все прекрасно. Країна Грибландія дістала стимул до пошуків. Тому зараз я перейду ще в якісь інші місцинки, спробую знайти цю красоту і зимову смакоту. От я вже прямо зразу здалеку запримітив. Будь ласка, от бачите? Отам вони сховалися і собі помаленько проростають. Для них нема питання холоду. Це зимовий грибочок. Він під снігом прекрасно себе почуває. Зараз вологи в землі дуже багато. І сьогочасна відлига непогано себе показує для їх росту. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Ну що ж, ось такі, бачите, зарослі, такі хащі. В цих хащах на початку весни я буду збирати саркосцифу. Але поки що до вашої уваги фламуліна оксамитово-ніжкова. Зимовий підпеньок. Дивимось ще раз.
І на даний момент перериваємо трансляцію, тому що я йду шукати нові чудові колонії. Навіть вже ноги, які мокрі, промокли наскрізь, але бажання ще щось знайти є. Тому поки що до нових зустрічей. Країна Грибландія бажає всім мирних мандрівок. Шукайте, і кожен знайде свою фламулінку.